Так, настав, як кажуть, той торжественний день для кожної жінки осінню, коли вони часник і цибулю садить, собираються. Ось цю соточку перефрезерую. Викидали трохи перегною. Черв'яків дуже багато було, я тоді покажу. Тепер перефрезеруємо і будемо з дружиною садити часник і цибулю. Погодка сьогодні більш-менш така, навіть десь сонечко там проглядає. Нема дощу, і то добре. Бо вже кінець жовтня, тягнути немає куди. Там воно посадили цибульки трохи. Виросла, це ми на зелене їмо. Яка як вирили, яка цибуля була менша, би посадили. Вона вирветься до зими. Мотокультиватор, цей мотоблок, як завжди, працює сам. Я тільки хожу. Або відео знімаю. А раніше то маліну їв. Ну, в цьому году щось маліна другий раз не дуже. Ну що ж, отаке відео сьогодні коротеньке. Так, фрезерую на первій. Попробував на другій, земля сира, важка. Дуже йому важко. Тим, тим більше розкидали трохи перегною з соломою. Фрезерую на первій. Спішити нема куди. Гарненько він перебиває. Глибина там, вон бачите, аж всього, мабуть, сантиметрів шістнадцять міліметрів, сто шістдесят, сто вісімдесят хватає, більш не треба. Ну да, якщо триста двадцять, по-моєму, діаметр, чи триста, там диск почти весь заглубляється. Доробив глушитель, трохи набагато тихіше робить. Ну, правда, на камеру чогось звук такий іде все время громкий. Сонечко вже виходить. Хороший осінній день, хоч може кінець жовтня порадує погодою, а то все дощ та дощ. Нема коли, що так і город не вбрав, ще й кукурузу навіть не цього не вирубав. Як сонце світить, то я на роботі два дня, як вдома, то дощ іде. Така, як кажуть, містика. Ну добре, продовжую працювати. Поки культивірує, я п'ю кофе з сином, а він хай працює.
Так, осталося ще раз пройти і цю соточку культивірував. Земля важка, дуже важка. Як казала моя баба колись, після покрови, після чотирнадцятого землю вже не тривожать. Ну, у нас сьогодні почти майже кінець місяця. Градусів чотирнадцять тепла, сонечко світить. Приморозків тільки пару було, так що погода помінялася. Часник якраз саме сіє. Даже можна да- і садити його було і пізніше. Щоб він до морозів не сильно, якщо вони в нас будуть, щоб не сильно виліз. Перший етап, як кажу, зроблений. Далі натягаю рядків. І дружина буде садити цибулю на зиму і часник. О, землю удобряємо черв'яками.
Ось сюди скільки.
Скільки в цьому году черв'яків, хе-хе. Як на рибалку, то не знайдеш.
Ось в тачку скільки поставило.
Так. Ужаси. Удобряємо черв'яками огород. О, в цьому году черв'яків розвелося.
А воно диви. <laughs> Воно ззаді тебе.
Все ще. А ну-ка. Видимо, невидимо. Ё-моё. Оце розвелося.
Воно.
Да, скільки ще черв'яків я не бачив за все своє <laughs> життя, мабуть, як оце в нас в цьому году. Так, ось, ось таким ролом я рядки вже наробив тут. Сонечко світить, паутина летить, мошкара літає. Начало знову баб'є літо. Значить так, я вже свою лепту вніс. Тепер дружина часник цибулю посадить. Я позагортаю рядки. І на цьому буде закінчений наш, як кажуть, осіння посадка. Город підготовлений до зими.